Ще з цікавенького для вас привезли Kia Niro, 19 рік, весь в оригінальному окрасі, 110 рідного пробігу, LED оптика, парктронічки передні, парктроніки задні, камера заднього руху, заводське тонування. Це у нас батарея 64 кВт, запас ходу він має в 500 км. Жодний елемент не фарбований. Електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, шкіряний салончик, адаптивний круїз-контроль, електроручник, автохолд, датчики дощу, світла і так далі. Цікава ось така машинка, гарний стан. Стан реально бомбезний. По ціні, що у нас буде по ціні? Так, що у нас є зарядочки, немає, є зарядка. Клей, компресор, все на місці, дивіться, повний комплект. Коротше, цікава ціна буде внизу. <laughs> Приїжджайте, забирайте.